Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Час новин. У Харкові закінчилася пошуково-рятувальна операція, повідомили в облвійськадміністрації. Загалом, внаслідок ранкової балістичної атаки ворога загинула одна людина і понад 60 поранені, повідомив голова міста Ігор Терехов. Як і в Сумах, росіяни використали ракету «Іскандер» з касетним начинням, аби максимально уразити цивільне населення. 10 людей ушпиталено, з них 5 – це діти, 4 поранених у вкрай тяжкому стані. Це вже дані Олега Синєгубова. Він підкреслив, у районі атаки немає ні військових, ні промислових об'єктів. Російські терористи свідомо підірвали балістичну ракету, начинену дрібними уламками, аби максимально вразити людей. На місці атаки працювало цивільне підприємство, яке виробляло господарські товари. Постраждали двоє працівників. Один має вкрай складне поранення, травматичну ампутацію ноги. Загалом від російського удару в Харкові пошкоджено понад 20 висоток і майже 30 приватних будинків. Одразу кілька раундів важливих для України переговорів відбулися напередодні у Франції. Туди прибула українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Також, як і було анонсовано, приїхали держсекретар США Марко Рубіо та спецпредставники американського президента Стів Віткофф і Кіт Келлог. Спершу українці та американці окремо мали низку двосторонніх та багатосторонніх зустрічей. Потім відбулися спільні переговори за участі українських, американських, британських, французьких та німецьких дипломатів. Окремо всіх прийняв президент Франції Еммануель Макрон. Згідно з офіційною заявою Парижа, говорили про мирні переговори, спрямовані на припинення російської агресії в Україні. Після численних переговорів в Парижі керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, причетні погодилися, що повне і безумовне припинення вогню має стати першим етапом на шляху до сталого миру в Україні, а для зміцнення довіри та початку мирного процесу можливе повернення примусово переміщених до Росії українських дітей, звільнення військовополонених і цивільних заручників. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо офіційно оголосив, що головне завдання його візиту до Парижа – реалізувати мету президента США зупинити непотрібне кровопролиття та забезпечити реальні практичні рішення для припинення російсько-української війни. Спецпредставник американського лідера Кіт Келлог відзначив переговори з українськими представниками і назвав зустрічі в Єлисейському палаці дуже продуктивними. А президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що наступний раунд переговорів відбудеться у Лондоні вже наступного тижня.
Для популяризації військової справи потрібні всі способи. Новостворений підрозділ Національної гвардії України влаштував тактичні заняття для телевізійних ведучих, артистів та інфлюенсерів. Дивізіон артрозвідки організував спеціальні навчання, на яких побували і ведучі програм «Факти ICTV» та «Вікна СТБ». Як ми на полігоні відпрацьовували військові навички зі стрільби та такмеду далі.
Максимально ми повинні робити це одноманітно.
Досвідчений снайпер з Національної гвардії проводить інструктаж. Ведучі фактів і вікон ловлять кожне слово.
Зрозуміло?
Ну, то зрозуміло, тільки я не розумію, там цифр не видно.
Ці тактичні навчання дивізіон артрозвідки новоствореної артилерійської бригади вирішив провести саме для телеведучих, блогерів та інфлюенсерів.
Петя, ти в п'ятерку цілишся, да?
Ще у вас тут 5 магазинів, тут 10.
І всі 10 за цей?
Так, всі 10 забивати.
Наші ведучі Оксана Гуцай, Тетяна Висоцька, Андрій Ковальський, Юлія Сеник, Петро Дем'янчук за довгим столом отримують останні настанови перед стрільбою.
Коли ви зробили постріл, не прибирайте голову від щеки. Дихання, постріл. Зрозуміло?
Обравши свої мішені, починають стріляти. Командир дивізіону артрозвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин пояснює головну ідею таких навчань.
Мобілізація – це дуже складна річ. Нам треба вмотивовані в першу чергу громадяни, які будуть доєднуватися, а через ваших глядачів, через читачів наших інфлюенсерів, які будуть популяризувати військову справу серед своїх користувачів, і, можливо, хтось доєднається, хтось пройде тактичну медицину, тому що це дуже важливо.
Окрім основ снайпінгу, обов'язкове тренування із тактичної медицини. Юлії Сеник найкраще вдалася стрільба із пістолета.
Я була на тактичній медицині, вчилися надавати першу домедичну допомогу, а тут саме ми вже ознайомилися із бронетехнікою, із зброєю, навчились стріляти.
Також обов'язкове ознайомлення із роботою розвідників та дронарів.
Отак і працюємо.
Особливу увагу на тренуванні приділяють володінню різними видами стрілецької зброї. Досвідчені інструктори ретельно підганяють екіпірування.
Якщо щось там волосинку потягну, вибачте, будь ласка.
Нічого, боже, то таке дрібниці.
33, 34, 35, 36. Шикарний вид.
Та, москаля убила. В голову 4 ось. По серцю тут ось бачите. І ще ми і в пах поцілили. Так що гарна зброя українська.
Такий короткий звіт по результатам стрільби із пістолета від Тетяни Висоцької.
Класно, мені дуже сподобалось. Мені здається, що це дуже важливо зараз прокачувати такі навички. Ми не знаємо, що буде завтра.
Магазин. Показуємо мені. Так, зброю в напрямку мішені. Так, два рази. Раз, другий. Бросаємо. Спуск на запобіжник. Все, зброя розряджена.
Такі заняття дуже складні, але вкрай необхідно пройти усім, впевнений Андрій Ковальський.
Це дуже складно, але я впевнений, що треба кожному відчути, розуміти, як працює автоматична зброя, як працює зброя, як нею користуватися.
Про свій новий досвід тактичних навчань усі ведучі розповіли у своїх соціальних мережах.
Будь ласка, прапор. Це такі гумористичні штучки.
Дякую.
Так, і шеврон бригади.
Василь Сафіанюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
У Кропивницькому представили перший трактор місцевого виробництва. 2 роки тому, попри війну, компанія «Агрокар» вивчила ринок, заручилася підтримкою партнерів і державними програмами кредитування та випустила перші трактори з українським комплектуванням. Поки задіяно більше десятка вітчизняних виробників, але і локалізацію, і потужності компанія планує лише нарощувати. З новинкою трактором «Спайк» на 105 кінських сил ознайомилася наша знімальна група.
Це трактор «Спайк». Він має чотирьохциліндровий двигун на 105 кінських сил, реверсивну коробку передач, кабіну з кондиціонуванням. Його вартість приблизно 1,5 мільйона гривень. Він стане у нагоді фермерам, лісгоспам, комунальникам. Це локалізоване виробництво компанії з Кропивницького. В агрегаті 42% українських комплектуючих.
В планах протягом кількох років вийти на 60%. Частина виробників втрачена, тому ми зараз намагаємось поступово дивитися, що ми можемо самі робити і що ми можемо розвивати разом з нашими партнерами.
Комплектуючі постачають більше 10 українських компаній. Ще з 4 ведуть перемовини. Частину виготовляють тут же, у Кропивницькому.
Це в нас гідравлічні рукави високого тиску.
Компанія, що постачає гідравлічні рукави і циліндри до цього трактора з Харкова, на початку 22-го року релокувала виробництво на Франківщину. Створили там робочі місця, підтримують інших українських виробників і економіку країни.
Нам це дає додаткові можливості співпраці, додаткові можливості створювати щось нове. Ми дуже підтримуємо наших українських виробників, тому що українське виробництво доволі таки Сучасне, і його потрібно показувати на весь світ.
Поки на цьому підприємстві працює півсотні робітників, тут шукають кваліфікованих інженерів і діє програма працевлаштування ветеранів війни. Леонід до повномасштабної агресії збирав на цьому підприємстві причіпну техніку. Торік у червні пішов воювати у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади. Був командиром штурмового взводу. Під час бойових дій дістав поранення, відтак втратив обидві ноги. Але щойно дозволило здоров'я, повернувся на підприємство, тепер на іншу посаду.
Ну, важкувато вдома самому, хоч друзі, все. Ну, не то, ти не зайнятий нічим. А ну, потрібно якесь заняття. Хоч продажі для мене далеке, тобто я вчусь. А от мені, виходить, скільки років пропрацював, збираючи цю техніку.
Ідея локалізованого виробництва тракторів з українськими комплектуючими у компанії виникла ще 23-го, а за рік вже тестували перші 5 машин, розповідає засновник Андрій Теплюк. Запустити виробництво тракторів вдалося завдяки державним і місцевим програмам підтримки, зокрема державної компенсації за зелену енергетику, встановили сонячні панелі, кредитування 5-7-9%, отримали грант на 8 мільйонів на закупівлю обладнання. Нині працюють над трьома моделями – 60, 90 і 105 кінських сил. Цьогоріч планують випустити 70 машин, а далі поступово збільшувати потужності і залучати більшу кількість українських виробників.
На 26 рік ми хочемо зробити 250 машин, а взагалом це більше тисячі машин ми плануємо збільшенням наших потужностей, потужностей безпосередньо самого виробництва. То якщо ми займемо десь до 8% ринку, це буде дуже-дуже-дуже гарний результат.
Українські аграрії щороку витрачають на закупівлю сільськогосподарської техніки в середньому мільярд доларів на рік, наводить цифри міністр аграрної політики та продовольства України. Чимало фермерів через повномасштабну війну втратили сільгосптехніку. Знищено приблизно 8 тисяч тракторів, багато лишилося на окупованій території. Частину окупанти просто вкрали. Тому розвиток локалізованого виробництва – необхідний і сміливий крок, каже Віталій Коваль.
Тобто ринок на 50 мільярдів гривень вже є в країні, і важливо, щоб українські машинобудівники покривали цю потребу і виходили на експорт. Кількість техніки на гектар в Україні, на жаль, поки що в 4 рази менше, ніж, наприклад, в Польщі. Тобто збільшувати кількість техніки нам ще достатньо довго, і ніша для наших виробників є.
У найближчих планах компанії перейти до конвеєрного виробництва, створити ще 25 робочих місць і збільшити обсяги виробництва. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
Паску на посвяту у великодній кошик спекти – то святе. А рецептів чимало, і головна умова – святковий хліб треба готувати у спокої та з гарними думками. У селах подекуди досі зберігають традиції паски випікати в печі. А у гуцульському селі Брустури мають ще одну традицію – із сиру виготовляють сирні коники. Їх також освячують. Більше того, сирні коники з села Брустури, що на Косівщині, вписані до нематеріальної культурної спадщини України.
Все у мене домашнє. Масло 200 грам, 15 яєчок на 3 літри молока.
Аби замісити тісто на паску, пані Марія встала о 6 ранку. Так робить десятки років. За помічницю нині 14-річна донька Христина. Особливих секретів великодньої паски у жінки немає. Головне – робити усе у спокої та з гарними думками.
Це таке коло навкруг пасочки, а це така квіточка, зараз будете бачити.
З тіста робить квіти, надписи та пташки.
Під 90 грань вийшло, кладім.
Паску випікає уся родина Петрівих. Пан Василь розпалює піч та слідкує за температурою. Дрова лише букові. Вони мають гарну тепловіддачу та аромат. Щойно приходить час ставити у піч, роблять усе дуже швидко.
Тимо, аби вони не сіли, аби не униз не впали, бо вони файно ні в року виросли.
І дрова які, ану?
Воно ж де?
На Великдень мають одне бажання.
Аби Бог дав нам мир.
Кожна людина мала спокій.
Якщо паски пече чи не кожна господиня в Україні, то у родині Петрів є ще одна великодня традиція – виготовлення сирних коників.
Має такі дірочки мати. Ще більше часом є,
Сир з коров'ячого молока, обов'язково нежирний, найголовніше – має підкиснути упродовж 3 днів.
щоб розплавився, і так буду робити, як з пластиліну.
Скибочки сиру пускають у гарячу воду. У руках його треба розім'яти до однорідної маси, і тоді уже формують коника.
І треба, щоб так скоріше робити, щоб не обпекти руки. І так скоріше, бо він як захолоднує, вже се не робить. Отако. І тепер задні лапки і хвостик.
Аби закріпити, фігуру кладуть у солену воду. На коника одягають упряж, роблять гуцула, його також одягають.
І потім
Донька Христина коників робить з 4 років. Це ремесло передають із покоління в покоління.
Я враз люблю це, бо мама це робить і сама хочу це виготовляти. Це таке ремесло, що ніде такого немає.
Сирні коники із села Брустури, що на Косівщині, унесли до нематеріальної культурної спадщини України. Це не просто іграшка чи смаколик, це сирна пластика. Кожна фігура відтворює побут гуцулів.
цьому 45 років. Цього я тепер зробила.
Цей коник був трошки менший за цього. А так він сохся, ну, але стоїть він, зберігся.
Без сирних коників у косівських селах не обходиться жодного дійства – весілля, хрестини, дні народження і навіть похорони. Обов'язково сирний коник має бути у великодньому кошику.
Дерев'яний кошик, в якому ми світимо, по-гуцульськи називається паскавник. В цей кошик ми ставимо паску, ковбаску домашню, сир, писанки, чеснок і хрінь та обов'язково сирні коники.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ICTV. Єдині новини.